Допомагає висловлювати свої потреби, розповідати про вподобання. Для діток та дорослих, що мають вербальні порушення, доступний комунікаційний інструмент – застосунок TippyTalk.
Наша організація створює, адаптовує різні застосунки для людей з інвалідністю. Ми хочемо покращити життя цих людей і, відповідно, зараз в нас є такий основний проект TippyTalk точка ю а. Він, власне, створений для невербальних людей, які не можуть говорити вербально і можуть комунікувати з допомогою цифрових засобів А Д К. Цей застосунок взагалі є платний, бо це є власність штатів. Наша організація має можливість надавати безкоштовні ліцензії, тому ми надали цю безкоштовну ліцензію в рамках співпраці, і вже фахівці можуть в роботі занять, в заняттях, в реабілітації використовувати цей інструмент, вчити дитину комунікувати.
Унікальність додатку полягає в тому, що користувач може обирати зображення, які замінюють слова чи фрази, перетворюючи ці вибори в тексти чи голосові повідомлення. TippyTalk створено не лише для людей з порушеннями мовлення, а й для тих, хто хоче комунікувати з ними.
Якщо працювати з дитиною з маличка, починати цю комунікацію налагоджувати, тренувати мовлення так само, відновлювати, то ясно, що результат буде швидше і кращий. І, відповідно, це дуже добре, що в інклюзивно-ресурсних центрах є такі застосунки, що є фахівці, які працюють з цим інструментом.
Застосунок допомагає розуміти потреби невербальних людей. Людина, яка не може говорити, має змогу скласти речення за допомогою зображення на екрані. Також застосунок можна використовувати як месенджер.
Людина, яка не вміє читати і писати, вибачте, теж хоче чатитись, але вона не має такої можливості. В застосунку TippyTalk ця можливість є, і це, знаєте, про гідність. Звичайно, дитина в п'ять років ще не хоче надсилати повідомлення своїй мамі, але в десять-п'ятнадцять років вони вже теж хочуть надсилати повідомлення, отримувати відповідь. І всі існуючі месенджери та, для нас з вами орієнтовані на те, що ми вміємо читати і писати. Є ряд запитань, та, які часто задають, як вас звати, скільки вам років, та, і щоб кожен раз не тратити час на набір цього тексту, можна створити папку про мене.
Як автовідповідь, так?
Так, так, і просто людина буде натискати. Наприклад, це дуже гарно в лікарнях для е, пацієнтів, тому що якщо вони не можуть говорити,
Українським застосунком можна користуватися від раннього віку. У ньому є п'ятдесят тисяч карток, які можна доповнювати власними зображеннями і які можуть озвучувати рідні.
комунікація в цьому застосунку відбувається двома е, такими е, етапами. Так? Ми спочатку вибираємо папку, а потім картку з цієї папки, і вона буде озвучуватись. Тобто там немає можливості вибрати десять карток підряд, так? Це є двоетапна побудова речення. Тобто це таке найпростіше, що ми е, хочемо чути в комунікації. Так?
І дуже гарно цей застосунок підходить для дітей, наприклад, з спектром аутизму, з інтелектуальними порушеннями. Саме TippyTalk орієнтований на тих, хто не може чи в даний час, чи взагалі не вміє та, читати і писати, бо це комунікація картками. У нас є ще в роботі другий застосунок, він називається «Я кажу», і він же орієнтований на тих, хто вміє читати і писати.
Віднедавна право користуватися цифровим помічником отримав Свалявський інклюзивний ресурсний центр, який займається освітою діток, зокрема із вербальними порушеннями.
У нас є дуже багато діток немовленнєвих, які мають афазію, порушення опорно-рухового апарату. І таким чином ми розуміли, що ми повинні покращити якість надання послуг таким діткам. Тобто повинні покращити якість надання послуг корекційно-додаткових занять та психолого-педагогічних послуг. Даний додаток ми знайшли в мережі інтернет, звернулися комунальна установа до громадської організації «Говори», і вони стали нашими партнерами.
Розпочали співпрацю з громадською організацією «Говори» з тренінгу для працівників центру та спеціалістами-дефектологами, які працюють з дітками з мовленнєвими порушеннями безпосередньо у закладах освіти громади. Як зазначає Жанна Вальо, сьогодні потреба у такому додатку чимала.
Цей додаток TippyTalk ми будемо могти використовувати з дітками, які отримують заняття на базі інклюзивного центру, а потім і в майбутньому, які отримують корекційно-додаткові заняття на базі закладів освіти Свалявської територіальної громади. Тому що сьогодні на даному заході є присутні дефектологи закладів освіти Свалявської територіальної громади, не тільки фахівці-консультанти І Р Ц, а також наші педагоги.
Працюють дефектологи за новітніми методиками, а застосунок розширить освітні програми та допоможе школярам з різними нозологіями інтегруватися в освітнє та соціальне середовище.
Маємо наразі вісімнадцять діток, які мають особливі освітні потреби. Працюю я корекційним педагогом. Зараз маю діток з порушеннями різними, які мають немовленнєві порушення. До цього часу я використовувала карточки ПЕК, а зараз досить буде доречно використовувати цей додаток, застосунок.
Додаток можна завантажити в Apple App Store та Google Play Store на будь-який гаджет. Застосунок вже декілька років використовують у США, а зараз активно впроваджують на теренах нашої держави, наближаючи інклюзивну освіту країни до європейських стандартів.